Усіх вітаю! Сьогодні готуємо разом з вами святу Пасху. І найперше, що ми зробимо, це, звісно, опару. Вливаємо 150 мл теплого молока. Добавляємо сюди 12 грам дріжджів. І 1 столову ложку цукру. Помішали, щоб дріжджі наші гарно розійшлися, і додали сюди 3 столові ложки борошна. Перемішали і накрили рушничком, плівочкою не потрібно. Дріжджі живі, вони потрібно, щоб дихали, тому накриваємо рушником і ставимо в тепле місце. Якщо буде прохолодно, опара наша не підійде. Можна нагріти трошки духовку і поставити. 20 хвилин і наша опара дуже швиденько підійде. Тільки щоб дріжджі були якісні і живі. Живі 35 грам. Якщо сухі дріжджі, то 12 грам і достатньо. Добавляємо сюди 3 столові ложки борошна, розмішаємо, накриваємо рушником і нехай опара підходить. А ми тим часом з вами зальємо наші родзинки вином. <laughs> Паска буде ароматна, смачна, як тільки родзиночка потрапляє, це смакота нереальна. Тому обов'язково я заливаю свої родзинки домашнім, таким насиченим кисло-солодким вином і нехай постоїть, поки ми все приготуємо. Наші продукти для нашої пасочки: цукор, сіль, родзинки, замочені у вині, щоб пасочки були дуже смачні й ароматні, тепле молоко, борошно, обов'язково столова ложка медку, щоб наші пасочки черствіли, яйце, розтоплене вершкове масло, дріжджі і ванілін. Опару перемішали, накриваємо і в тепленьке місце. Вино домашнє, ароматне, смачнюче. Заливаємо наші родзинки і нехай постоїть. Моя опара вже підійшла, забульбилася, все як положено в нас. Беремо ніж, яйця запускаємо в нашу мисочку, 2 штучки. Отак от. А оці 2 яйця нам потрібно білок взяти для нашої глазурі. Тому білочок сюди, в чашечку, а жовточок Сюди. Тепер додаємо цукор, соличку пів чайної ложечки, ванільний цукор або ванілін і збиваємо. Опора. Дивіться, яка гарна, як вона підійшла. Трошечки давайте опустимо вас. Булькотить. Відразу видно, що дріжджі живі, якісні. Повільно випускаємо повітря, не поспішаємо з дріжджами, поводимося як з живими. <laughs> Живі бактерійки. Ну от, і виливаємо в наші яйця. Яйця білосніжні, збиті. От так от. От так от. Виливаємо сюди вершкове масло, тепленьке, не гаряче, розтоплене в мікрохвильовці. І медочок. Медок можна замінити міцним спиртним напоєм. І також паски триматимуться дуже гарно. Столової ложки достатньо меду. Все. Тепер вимішуємо і додаємо борошно. От і все. Оце такі пасочки вийдуть. Гарні, пухкенькі, жовтенькі. <laughs> Я навіть знаю, люди, щоб пасочки були жовті-жовті, додають куркуму. Небагато, і тісто буде яскраво жовте. Паски взагалі будуть симпатичні. Так, можна вінчиком, ну я вже руками зараз.
Так от. Тільки вінчик я хочу взяти ручний, щоб комочками не взялося. Як завжди, щоб тісто не забите було. Ну, якщо точно по рецепту робити, там уже буде видніше. Родзинки запустимо в останню чергу. І коли будемо формувати палянички, наші формочки в мене паперові, щоб родзинки не були на поверхні, бо від родзинки пасочка може розірватися. Ну, це не страшно. У нас в розірваних пасках, або якщо пасочка повітряна і всередині пуста, говорять, там Бог поселився. Свята пасочка, і там Бог живе. Все, достатньо борошна, гарно зараз вимішаємо, щоб комочків не було. Отак от. От тепер точно все. Отак от. Все. І на тепленьке місце. Ой, як гарно підняло. Яке красиве, друзі, тісто. Воно в два рази піднялося. Зараз ми його помнемо і додамо в родзинки, додамо трошки борошна, щоб воно в пасочки не осідало на дно, а трималося всередині. Грамулечку просто притрусимо, перемішаємо. З серветкою промокнула, щоб родзинки були сухі. От. Отак, грамулечку його в борошно. Висипаємо сюди. Дуже гарно його вимісила. Олійки для ручок трошечки, щоб ми з вами тісто ніжне, не забите, пухке. Отак от. Так от. Раз. Отаке воно як згущу. Так. Меншу, більшу зробимо, однакові не будемо робити. Так. Отака ще маленька. І величеньку зробимо.
Друзі, тепер накриємо і нехай вони підійдуть, а потім будемо випікати. Поставила на сонечко, накрила рушничком, вони ще раз підійшли. Тепер можна ставити в духовку. Дістала паски з духовки, гарячі, ароматні, отакі симпатичні. Зараз охолонуть, ми їх глазуркою помажемо, прикрасимо бусинками та намистинками різними, і буде смакота. Які аромати приємні справжньої святої Паски. Друзі, миру, добра нам, міцного здоров'я. Христос воскрес! Давайте прикрасимо <laughs> нашу красу. Так, зараз я відкрию. Ой, яка м'яка, пухка, пухка. Донышко познімала. Отака ось глазур. Я думаю, лимон сюди не потрібно додати. Я полюбляю трошки з кислинкою. Але ця глазур і так смачна. Вперше таку взяла. Глазур дуже швидко загустіває. Тому приготуємо відразу прикраси, щоб вони були на поготові у нас. Помажемо і відразу притрусимо. Такі ось. Ну, звісно, що взяла жовто-блакитну. З перлинками. Виливаємо білок яєчний, висипаємо глазурку. Цукрова пудра. І обережно збиваємо. Я добавлю трошки соку лимону, глазурь буде світліша, аж білосніжна.
Розріжемо, подивимося, що в нас тут. Ой, яка м'якесенька, пухкесенька. Яка класна, друзі, ви подивіться, я її поріжу. І ми з вами подивимося. М'якесенька, м'якесенька. М'якесенька, м'якесенька, дивіться, ніжна, ніжна, пухка, пухка. Я тут уже розпочала споживати, не утрималась. Друзі, це нереально смачна паска. Рекомендую. Спробуйте по цьому рецепту. Я впевнена, вам дуже сподобається. Друзі, неперевершена пасочка. Але треба, щоб декілька разів тісто підійшло. Спочатку опара, потім замісили тісто обов'язково, щоб підійшло. Потім дістали, обм'якли його, вмішали родзиночки, знову почекати, щоб підійшло. Потім сформували палянички, поклали у формочку і знову треба почекати, поки підійде.
Ніжна, смачна, друзі. Класний рецепт. Мій улюблений. Буду ще готувати, тільки по інших уже рецептах. Але це найкраще. Ще й коли родзинка у винові потрапляє, ну це взагалі.